Для тих, хто ніколи Біблію не читав, але зі страху почав молитись. У Старому Завіті, в книзі «Буття», є притча про те, як Бог покарав два міста – Содому та Гомору, за їхні гріхи, за те, що насміхалися над Богом. Слухайте. Господь послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба, і знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі. І тепер, якщо у вас є запитання, за що вас Бог карає, подивіться наступне відео. Над Богом сміятися не можна.
Добрий вечір тобі, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.